Христос воскрес! Вже сьогодні не віталися. Хочу, ну, завжди, як їдеш з відпустки, хочеться е, чимось віддячити дорогих е, своєму серцю людей, волонтерів, вас, ну, і не тільки волонтерів, ще й е, ну, дуже близьких для монастиря, для мене особисто, е, добрих людей. І завжди щось хочеться нове, і дякувати Богу, і братії, отцю Костянтину, вам. І просто не тільки хочеться подякувати, а хочеться вручити вам оцю медаль за взаємодію, підписана командиром бригади, який нещодавно став. Надіємося, що він такий бойовий буде йти за піхотою, за людьми і буде берегти людей. І хочу вам подякувати, бо коли я до вас дзвонив, і Вавасік треба колеса, Вавасік треба той, Вавасік той, Вавасік той, і ви постійно відгукувались. І хочу вам подякувати за це і вручити від щирого серця вам оцю медаль за взаємодію для волонтерів. Зараз чекайте. Зараз чекайте.
Аксиос, аксиос, аксиос. Аксиос, аксиос, аксиос. Аксиос, аксиос, аксиос.
Вітаю вас. Ну і отець Костянтин, вас теж монета. Вам теж, якби не ви, не молилися за нас, що деколи і серед ночі подзвониш і напишеш, щоб молилися, бо деколи виїжджаємо і на виїзд. І тут, а що волонтери і збираєте гроші на монастир, скільки машин дали, і, і старлінки. Якби, я хлопцям кажу, якби не монастир, я би цього нашу бригаду вам не, той, от, і не привіз би. Якби не монастир і не ви, і наші всі е, взяті волонтери. То я довго думав і думаю, зроблю вам подарок такий. Це відзнака командира нашої бригади. Хай служить і, і дякую вам за службу.
Аксиос, аксиос, аксиос. Аксиос, аксиос, аксиос.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Але хай у вашій бригаді знають, що в Жидичинському монастирі все це допомагає точно не за ордена. Хоча ми за цю вашу відзнаку і увагу теж вам дякуємо.
Дякую вам. Люба, е, Христос Воскрес.
Воістину воскрес.
Е, дивіться, е, ваш волонтерський рух, як е, нас всіх парафіян, дуже багато. І кожному дати нагороду і якось підписати. Я в бригаді якомога більше, ну, старався, щоб вам зробити цю нагороду і медаль за взаємодію е, між нашою бригадою, і не тільки бригадою, а й всіма бригадами Збройних сил України, яким ви допомагали і допомагаєте надалі. Я вам хочу подякувати за вашу жертовність, що ви допомагаєте і монастирю, і військовим, і не тільки нашим військовим, а й з інших підрозділів, бригад. Ми вам дуже вдячні і вашій команді, такій волонтерській, дружній, що ви допомагаєте, якось по-своєму жалієте нас, там підтримуєте нас. І хочу я вам вручити від нашого командира бригади. Ми хочемо вас нагородити оцею медалькою, подякувати вам. Дякую.
Е,
Аксіос, аксіос, аксіос.
Як ви мені волонтер?
Аксіос, аксіос, аксіос. Аксіос, аксіос, аксіос.
Дуже дякую. Спаси Господи за таку нагороду. Звісно, це не моя заслуга, а всіх волонтерів. Тобто кожен, хто приходить у Жидичинський монастир, кожен дотичний до допомоги нашим захисникам. І е, хтось в більшій мірі, хтось в меншій, але точно, точно це всіх вас нагорода. Дякую вам всім і дякую вам за захист. І сподіваюся, що в подальшому ми будемо ще більше допомагати нашим захисникам.
Дякую.